Друзі, всім привіт! Ви собі не думайте, я не возле прильота. А ти купив уже крутезний посівний матеріал соняшнику від компанії Євро? Так, воно все енергойомко, то же саме, як ось о, хтось там пише. Та що там тут, що, що ви тут зробили? Це... Тут у мене ячмінь дев'ятий вал посіяний. Норма висіва дуже маленька, сімдесят п'ять кілограм на гектар. А ти купив уже крутезний посівний матеріал соняшнику від компанії Євросем? Тому не гальмуй, старкуй. Вся лінійка соняшника від компанії Євросем в наявності. Також в компанії Євросем є дуже класні пропозиції, бонуси та знижки. При купівлі одинадцяти посівних одиниць соняшника Авалон у фракції преміум ти отримуєш банку Геліантекса в подарунок безкоштовно. При купівлі будь-якої посівної одиниці соняшника скануйте ку ар код, реєструйтесь на сайті компанії Євросем та приймайте участь у розіграші макбуку, рюкзаку та грошового сертифікату щомісяця. А в двадцять шостому році, травень-червень, буде розігруватись ось такий шикарний квадроцикл. Що, друзі, всім привіт! Осінь двадцять п'ятого року нас таки балує. Е, Одеська область, а саме центр Одеської області. Зараз хтось буде писати, де південь. Південь — це у нас крайній південь, це у нас Ізмаїл. Е, північ — це у нас там Любашівка, е, Саврань. Е, у мене випало близько двісті міліметрів опадів, якщо там бути точним, десь сто вісімдесят — сто дев'яносто. Дасть Бог, ще зима у нас буде якась, може трошки, е, якийсь дощик, якийсь сніжок випаде. І вже є е, глибинний запас вологи, тому треба сіяти е, соняшник і, дасть Бог, будемо з врожаєм, тому що двадцять п'ятий рік був дуже тяжкий, страшний, повна засуха. Що не сіяли, які гібриди не сіяли, врожаю не було. Ого, сосед заводить свій генератор. Тут уже можна обділитися з цими шахедами. Тому, друзі, я не закликаю там засівати всі площі. Треба е, трошечки кожного року висівати. Тому що двадцять п'ятий двадцять четвертий рік в наших краях був неурожайний, двадцять другий двадцять третій рік був врожайний, тому двадцять шостий рік, я думаю, ми будемо з соняшником. Так, друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас, я вам покажу, буде про модернізацію моєї сівалки. Ставлю я на неї паралелограми, потихеньку робимо самі, те, що я показував в минулих відео. Зараз покажу, що я тут роблю з цією сівалкою.
І так, друзі, як бачите, передню частину ми вже тут розібрали. Тут цих колес вже стояло посередині, не буде, що там в кінці сезону вирвав його, бо розвернувся, взад давав, опустив сівалку, не подивився, моя е, оплошність, і вперед пішов, і воно вивернуло, вирвало. Колеса у нас будуть по краям ось тут стоять впереді. Ззаді каток цей буде викидатися. Ця конструкція буде зніматися, буде на двутаврі виноситься. Ззаді колеса на двох циліндрах будуть, і вони будуть паралельно копірувати. Тут буде циліндр вижиматися, отака планка, яка йде посередині, ось тяне, буде тягнути переднє колесо. І воно буде там крутитися впереді. Ось це плануємо. Ось ці секції повністю з анкером, ось воно. Нижня частина це від бразильської сіялки Балдан. Отак ось знімається, воно на вісімдесятий брус ставиться, продається. Секція буде вісім тисяч гривень. Покажу цей паралелограм. Ну, я вже, ви бачили, показую. Ось воно як є. Ось я буду ними модернізувати. Повністю буде сівалка дванадцять штук, щоб я міг регулювати е, міжряддя. Тут винесеться одне колесо приводне. Ну, подивимося, розробимо, як воно буде. Це, соответственно, це все повикидаємо. Бак е, також знімемо, це буде в ангар поїдемо. Будемо доварювати сюди передню частину. Це убирати оцей низ, будемо від цього удлиняти її десь на метра півтора. Ну, типу як дишло буде подобі культиватора. В планах е, зняти вообще механічну цю банку і поставити сівалки е, Квернеланд чи Кльон. Е, там йде двойна банка, одна буде під удобрення, друга буде під зерно з варіатором. Коротше, посівний комплекс. Так що, друзі, якось так. Як вам такі затеї, скажімо так, воно все енергойомко, то же саме, як ось хтось там пише, коротше, я можу зробити самі там чуть ли не за дві тисячі гривень. Нагадаю, це у нас виходить на продаж двадцять п'ять тисяч гривень. Ось ця вся секція. Е- така нова, завод її робить, була тридцять дев'ять тисяч, це було ще в сентябрі місяці ціна, вже може ще й подорожче. Не буду говорити, яка та фірма там робить, я думаю, ви можете самі загуглити і побачити. двадцять п'ять і тридцять дев'ять. То, я думаю, ціна говорить сама за себе. А там, звісно, в кого руки є, якщо хто хоче, то хай робить, попробує, що це таке токарка, порезка, сварка. В общем, ціла-ціла-ціла історія.
Тому якось так. Так, дракончик стоїть. Сезон, можна так сказати, закінчився. Був тут прощолкав пару-тройку днів назад був приморозок. Ну, як приморозок, вже мороз, можна сказати, три градуси. Вода була не злита, але слава Богу, все нормально. Поігрався, викрутив ось там ту пробку в блокові. Ось вона в глибині. Видно, треба новий кран поставити. Прогнати, промити і злити воду якось так. Тут у мене ячмінь дев'ятий вал посіяний. Норма висіва дуже маленька, сімдесят п'ять кілограмів на гектар. Початок фази кущення, як ви можете бачити. Вегетація вже зупинилася. Як то кажуть, дай Бог перезимує, чекаємо весни. В планах тут підживити сто кілограмів селітри і на тому все. Якось так, друзі. Зараз поїду, покажу вам друге поле, там, де у мене е, висіяний ячмінь е, Казанова, перша репродукція, брав у Чечоти Андрія Борисовича. Там сіяв я двадцять п'яте е, жовтня. Тут посів перше листопада. Перше, навіть третє. Ось такий стан. Ви собі не думайте, я не возле прильота якогось шахеда. А це у мене на полі з озимим ячменем. Зараз покажу. Ось таке виробляють дикі кабани. Це просто жесть. Треба буде брати якісь граблі, їхати і розправляти. І ще таких пару куч є далі. Тому, як то кажуть, хто хоче поохотитися, милості просим. Так, ну ось наш е, ячмінчик. Це у нас Казанова, перша репродукція. Брав у Чечоти Андрія Борисовича. Норма висіву вісімдесят кілограмів на гектар. тридцяте міжряддя. Сіяла моя анкерна сівалка. Тут же ми випробовували паралелограмний анкерний сошник. Показав він себе дуже добре, сівалочку ми будемо переробляти під нього. Але це треба трошечки грошей, щоб доробити ще дев'ять паралелограмних анкерних сошників собі. Якось так, друзі. Попередник, як ви бачите, льон, прямий посів. Планую я тут підкормити сто кілограмів селітри. Це як максимум. І на тому все. Ну, звісно, що там фунгіциди, інсектициди, це, як то кажуть, само собою полагається. Ось де-не-де є падалишній льон.
У когось він дуже великий. <clears throat> І ці мінус дев'ять, які були сьогодні, зараз мінус чотири. Це у нас два часа дня. Він ще, бачите, ще не тільки прижало його, ну не вбило. Минулого року падалиця ж до мінус чотирнадцяти стояла, в январі місяці пропала. Трошки є якийсь зимуючий бур'янчик маленький. А так, ячмінчиком і всходами я доволен. Кущення хотілося б трошечки більше. Ну так як це вже, в принципі, пізні посіви були. Тому і так непогано. Глибина посіву десь три сантиметри. Ось такий красивий ячмінчик. О, бачите? Невеличкий плящик є льна. Десь, видать, я пропустив оприскувателем гліфосат, тому що перед посівом я гліфосатив поле. Якось так.